Дотягнися до Бога через Ісуса. Ісус має бути першим, ніщо і ніхто більше. Бог хоче наші серця, і Він бажає мати з нами любовне спілкування через свого Святого Духа. Тільки під ім'ям Ісуса Христа це можна зробити. Але ми повинні тягнутися до Нього з власної волі. Тим часом Він може діяти в нас за бажанням. Він може допомогти нам і навчити нас своїм шляхам. Він може дати нам стимул прийти до Нього і отримати Його благословення. Але наша воля повинна бути задіяна до кінця. Він сам ніколи не примушує нас. Але він може пом'якшити або закам'яніти наші серця згідно зі своїм передбаченням і безмежною мудрістю. Ми не можемо осягнути Бога своєю людською мудрістю чи доктринальною гімнастикою. Він поза нашою обмеженою людською мудрістю. Навіть його розрада та мир приходять до нас у спосіб, який перевершує наше людське розуміння. Навіть наші молитви не такі, коли ми перебуваємо в Його дусі. Святий Дух заступається за нас згідно з волею Божою, без нашого повного усвідомлення того, що ми вимовляємо. Без Ісуса ми нічого не можемо робити. Нам потрібен Святий Дух, без якого ми не можемо ні служити, ні слідувати за Ісусом. Нам потрібно перестати витрачати час на світ. Кінець вже близько. Нам потрібно тягнутися до Бога через Ісуса. Нам потрібно шукати голос Духа. Коли ми це зробимо? Це залежить від нас.